Покажу вам картини. Підіймалась, я не знаю, чи я зможу восстановити, бо у мене була замедлена зйомка. Подивлюсь, якщо це пройде. Зараз хочу так ще пройтись, роздивитися картини. Хто не бачив, трошечки ближче. Ось так вони виглядають. Хоча б трохи покажу. Ось так. Я була до цього в Аркадії. Ось так вам покажу ці малюночки. Вже пройду до кінця, подивимось повністю, щоб зайвий раз знати, що це в мене є, що це в мене знято. Ось така краса. Так, потрібно бути уважніше, бо стояла в мене замедлена зйомка. Я не знаю, чи я зможу її пришвидшити, бо зняла біля води, там красиво все зняла, але замедленно. Красиво виглядає. Трошечки підіймусь вище і піду до Французького бульвару, а потім до 10 квітня біля парку, там сяду і поїду додому. Так що я вже нагулялася. До цього гуляла в парку Перемоги. Там, можливо, два відео зроблю, такі невеличкі. А потім в Аркадію пішла. І ось такий круг, коло таке зроблю, щоб прогулятися, по-перше, і самі, і також, щоб було, що мені тиждень виставляти, бо не завжди є можливість і бажання. Тому, коли є, і я себе організувала, то я вам показую. Красива дівчинка – це новий такий малюнок. Навіть у новинах показували, як робилася ця робота. Так що ось так. Ось така дівчинка. Все, буду підійматися. Тут забудівля така. Далі є одна із парків ботанічного саду. Я там восени була, коли квітла сакура. Дуже цікавий такий опит. Я була вперше. Прикріплю, якщо не забуду, сюди. Дуже красиво. Хоча б один раз стоїть туди піти, бо виглядає дуже-дуже красиво. Так що Чекайте весну, туди-сюди Новий рік, і потім вже ближче-ближче до весни. Час просто летить, тільки був Новий рік і вже знову він же. Так що трошечки пізніше, коли буде щось цікаве, я включу. Хоча тут є цікаве, зараз покажу. Ось тут бізнес-центр Кадор, прям такий Кадор, а ось тут старовинна така будівля. То лі трамвайне депо, то лі тролейбусне. Щось колись я дивилась, що це щось таке було. Старовинне здання, заброшено. Ну, є. Ось так воно виглядає. А це вже починається територія ботанічного саду. Я була тут на екскурсії. Навіть не пам'ятаю, скільки коштував квиточок. Щось я прийшла зразу і почалась екскурсія. Було просто заявлено, на який час. Ти приходиш, збирається екскурсія, і ви заходите. Ну, було цікаво, мені сподобалось. Трошечки спробую ближче підійти. Такі дерева в них. І майже скрізь виходити, але все ж таки час лімітований, тому я б, наприклад, ще би залишилась і погуляла. А це було не можна. Там час лімітований, коли ти просто йдеш і тобі екскурсовод все розповідає, де яке дерево, коли квітне, де ще в нас в Одесі прозростає. Було цікаво. Так що можна спланувати і восени сходити. Ось подивіться, трошки видно дерева. Так само головне тут мені десь не стати. Тут собачки ж бігають. Ось так виглядає дерева. Зараз покажу центральний їх вхід. Ось вхід в ботанічний сад. Ну, зараз, звичайно, вони не працюють. Ось така тут алея. Починалася екскурсія тут. І потім ми йшли, йшли алейками. Було цікаво, мені сподобалось. Один раз так точно можна сходити. А ще, подивіться, тут я побачила, і це вже кінець французького бульвару. Подивіться, ресторан Орієнтал, Азума. Дуже симпатично прикрашено. Я навіть не здогадувалась, що тут є якийсь ресторан. Такий слонік.
Дуже красиво. Новорічні прикраси. Хочу роздивитися двір трошечки. Ні, тут більше нічого такого немає. Тільки тут. Це напроти, цей ресторан напроти входу в ботанічний сад. Краса. Вау! В цьому році всі так вже хочуть стабільності, що всі прикрасили. Всі прикрасили. Що, йду далі. Але я по французькому бульвару не піду. Я піду до 10 квітня до площі. Ну, а там вже поїду додому. Ось тут територія, мабуть, була ботанічного саду, але там нова забудова. І тут також, я пам'ятаю, що в прошлому році була дуже красива локація новорічна. Зараз хочу підійти. Ось тут вже французький бульвар, той, який ви пам'ятати повинні. Ось сюди, де машина чорна, там вже до 10 квітня, по цій вулиці я вже і піду. А зараз хочу подивитися ось. Тут є така частинка новорічна казка. Ось так виглядає. Дуже красиво. Пляшечка з вином. Класна ялинка. Дуже красива. Ось так. Все, буду йти сюди далі. Хоча тут ще є місце, де ще було прикрашено в тому році. Дякую. Так, «Три барашка» називається заклад. Подивіться, як в них прикрашено. В тому році я бачила, прям така була частинка новорічна. Дуже красиво. Ага. Можливо, вони ще не підготували. Тільки ялиночку поставили. Жива ялинка. Ой, розкішна ялиночка. Але ще, мабуть, її не прикрасили. Вогник ввечері, мабуть, горить. Ось тут я в тому році, там така була каталочка, як раніше. Ось такі три барашка. Влітку можна посидіти. Зараз така локація ще в них.
Поки так прикрасили. Ось тут вже трамвайчик. І все, я буду переходити на той бік і піду вже на 10 квітня. Оце все дерева сакури. Вони молоденькі ще, але ж вони дуже швидко підростуть і колись будуть дуже красиві дерева. Так що ось так. Троянди ще квітнуть. Ось так. І тут прикрашена ялиночка така. Дощик починається, щось так вже вогко. Ось така ялиночка. Вау! Жива ялинка, звичайна. Ой, яка красива будівля. Неймовірно вона виглядає. І що саме головне, <laughs> що квітнуть скрізь троянди, скрізь. Ну, десь вони вже в такому стані, ну, а десь просто звичайні, свіжі троянди. Дуже красиве місце. Така хороша прогулянка. Ще трошечки будуть вже осипатися троянди. Ось так виглядає. Вау! Яка краса! Тут також є ялиночка новорічна. Новорічна красуня. Синє-білому, під цвіт будівлі. Оп! Щось я в троянди залізла. Ось так виглядає. Така величезна територія. Трошки, трошки підійду. Два годинника. Можливо, один годинник. Ось цей зліва просто годинник. А це температура, мабуть, вологість. Такий цікавий годинник. Не годинник, а да, це температура. 0 градусів зараз і вологість, мабуть, все показано. І ось тут ось такий годинник. Так що буду йти далі.
Кожного разу краще планувати щось інше, бо все рівно ми ходимо зазвичай по одним тим вулицям. І воно все рівно все приїдається. От що це за така рослина? Величезний кущ. Подивіться, скільки троянд. Саме головне, що мені сподобалось, я проходила тут весною, і мене здивувало, що дуже багато ось сакур. Вони молодесенькі. Хоча, коли я була в ботанічному саду, то там казали, що чи їм по 100 років. Ні, це я вже загнула. Ну, десь 50 років так точно. Так що сакури довго ростуть. І що саме головне, я навіть не уявляла, що їх ось так з вишні, бачите, оцей паган, і потім якби садять саме на якесь дерево, прищіпують, так? Чи як це називається правильно? Якщо іду далі, якщо щось буде цікаво, ще включусь. Ось тут якась капличка, це, мабуть, їхня вся територія. Ось тут проходить трамвай п'ятий, бачите? І можна доїхати до Привозу. Ось я підійшла до садів Перемоги. Колись Анастасія навіть виступала в садах Перемоги. І я була на якомусь ще концерті. Тут ось така композиція «Люди міста» називається. Ось тут підписано «Люди міста». Да. Угрюмо виглядає. Так що іду далі. Вже закінчувати прогулянку, бо щось я вже і втомилась, і настрій не той. Так що іду. І тут проходить трамвай, яким можна з Аркадії проїхати аж до Привоза. Так що і вже я знаходжусь, як ви бачите, там, де і почала. Площа 10 квітня. Ось так вона виглядає. Так що переходжу і додому. І ось я на площі.
Ще трошечки тут зніму, можливо, буде якось інакше. Не завжди знаєш. Так що я була сьогодні в парку Перемоги, потім пішла в Аркадію, і ось такий по морю, по морю, по морю я зробила коло. І знову зупинилася біля цього ж пам'ятника. Тролейбус 9 іде, є перехід. Так що на цьому все. Пока. Гарного дня. Переходжу дорогу на пішохідному переході. І тут вже інша вулиця. Можливо, колись і тут пройдусь, але не сьогодні. Ось так виглядає. Пока. Ще побачимось.
Дев'ятий день, дев'яте число і дев'ята коробочка. Такі оригінальні всі коробочки. Мені дуже подобається. Такий симпатичний. Almond Milk. Це йогурт для тіла, ну, тобто крем для тіла, мигдальне молочко. Так що буду користуватися. Ну і по традиції ось такий светрик. В'язала десь за рік до війни, десь 21 рік. Він такий носибельний. Мені подобається, він хлопковий. Ось так він виглядає. Тут візеруночок тільки попереду, рукавчики, а позаду просто гладь. Ну, він носибельний, він такий вільний, мені подобається. Прямий крій, симпатичний. Гарного дня! Пока!